О, заходьте, пастушата, бо вам рада кожна хата. Ви новину перші знали, царя світу привітали.
Миру й спокою вам, люди,
Ми прийшли у вашу хату, бо ми ходимо повсюди.
щоб новину сповістити, про дитятко об'явити.
В Палестині у долині ми овечок випасали, і в цю ніч ми міцно спали, та від світла зірки з неба ми із подивом всі встали.
Ці дівчатка і хлоп'ятка є слухняні пастушатка, за отарою доглядають, мені, старому, допомагають. А як вночі полягали і вже міцно усі спали, то світло нас розбудило, що на землю ісходило. Зірка з неба засвітила і усіх нас розбудила. Ми отару полишили і за нею поспішили, освітила нам дорогу, щоб вклонитись Сину Богу.
В Палестині у дол... до стаєньки до вертепу ми прийшли за світлом ясним, найчудовішим, прекрасним.
У стаєнці, у вертепі ми побачили дитятко, мале Боже отрочатко, його мати пеленає,
Опікун Йосиф старенький їй в усьому допомагає.
А дитятку хор ангельський стиха пісеньки співає.
Ми усі із того дива на колінця повклякали, і дитятко, Сина Бога, й Матір Божу привітали. Тут прийшли царі зі сходу, три владики із дарами, і рожденному поклонились й прославляли разом з нами.
і принесли йому дари, ладан, золото і мирро, і велику любов щиру.
Тож усі славімо Бога і народжену дитину.
А ми вже йдім у іншу хату розказать їм про новину, бо про неї мають знати по усьому світу люди.
Ми ідемо сповіщати.
Хай новина лине всюди.
Отця Бога величаймо і дитятку честь віддаймо.
Сталася десь нам новина часу одного, тож ходімо привітаємо царя нового.
В Вифлеємі народився Бог предвічний, Бог і цар.
Він із духа воплотився, для землі спасенний дар.
Хто тут є, всі мусять стати, щоби Іроду вклонитись, честь і славу йому дати.
Що у хаті? Що за люд? Хтось щось хоче, коли тут?
О, мій царю, люди всі, це і царі із сходу, ідуть до Вифлеєму поклонитись Господу Богу.
Хто ви є? Відповідайте, та біди не накликайте.
О, Іроде, вибачай, що ми прийшли ми у твій край.
Ми йдемо клонитися дитині, що народилась в Палестині.
Зірка ясна засвітила і на весь світ сповістила про нечувану новину, при, при, преподобну і придивну.
І ми йдемо привітати, честь віддати Богу Сину.
Всі ми знаємо, що всі ми знаємо як один, ця дитина Божий син.
Ми давно колись читали, що пророки написали.
Він царюватиме на небі і допоможе при потребі.
Сяде він на трон царя, поклонятись йому будуть небеса і вся земля.
Тож усіх нас відпусти, бо ми йдемо усі три, дитятку Божому вклонитись.
Йдіть! Та, та прошу, повертайте. Сам знаю, де є він, сам віддам йому поклін. Та не буду царю цьому поклін віддавати. Мені треба якнайшвидше його відшукати, відшукати та негайно голову відтяти, бо не може він зі мною разом царювати.
А три мудреці зі сходу дитятко Боже привітали і до Ірода презлого назад не вертали.
А цар Ірод то злютує, бо смерть близько він вже чує.
Ой, щось довго мудреці ці, довго не вертають. Цю дитину в Палестині мої люди розшукають. Гей, ви, слуги мої вірні, переді мною станьте, ідіть в землі Палестини та всім хлопчикам двохрічним голови стинайте.
І полилась кров невинна по всій Палестині.
Як же може свята земля Ірода носити?
Прийде, прийде час предвічний, мусить зло вбити.
Де ти, Іроде, тепер є, де тебе шукати? Маєш нині перед судом справедливим стати.
Тут я смерти біля тебе, тут перед тобою.
Зараз цій же миті підеш ти зі мною.
Не посмієш мене взяти, я є цар для цього світу.
Мушу за всі цинки я тебе карати.
От і згинула темрява, а новому царю слава!
Веселімось нині всі, і на небі, і на землі.
Збулися слова пророчі, що в місті Вифлеємі нам Син Божий народиться у святій родині вночі.
Його всі ми прославляємо, честь і славу возвичаємо.
Хай принесе мир і спокій у тій хаті, всій родині і нашій славній Україні. А перш ніж вийти з хати, треба щастя побажати.
Бажаю вам прожити в гаразді, без клопоту і без біди, аж до нової коляди.
Щоб були такі багаті, як багата земля мати, щоб були такі здорові, як зелені дуби у діброві.
Неділеньки шануйте, церкви не минайте, щодень Божий моліться, молитви читайте.
І на цьому, любі браття, коляду кінчаємо, щастя і миру цьому дому всім щиро бажаємо.
Нумо, браття, в путь рушаємо, Богу пісню заспіваємо.
Христос се рождає!
Дорогі українці, цей прекрасний, святковий, чудовий день для всіх, в честь народження Сина Божого Ісуса Христа. І в цей сумний день для України в цілому дозвольте побажати вам миру, добра, І повінчувати вас, щоб Бог поміг відсвяткувати і на другий рік дочекати, а від року на много літ. Також запрошуємо вас заколядувати з нами колядку, щоб ми могли з'єднатися з цією колядкою з усіма нашими рідними в Україні, з нашими захисниками і з українцями по всьому світу. І дякуємо отцю Богдану і цій святій церкві за те, що прийняли цей вертеп у цьому величному святому українському домі. І також запрошуємо вас до збірки для дітей-сиріт, чиї батьки загинули на війні або пропали безвісти. Скарбничка стоїть на виході. Дякую і запрошуємо до коляди. Христос народився!
Христос ся рождає!
Хочу сьогодні подякувати всім, хто брав участь у цьому вертепі, організаторам цього вертепу. Напевне, найбільше традицій, звичаїв на Різдво це у нас в Україні. Але ці традиції треба завжди зберігати, підтримувати, бо чим більше труднощів, чим більше суєти, тим більше забуваються наші традиції і звичаї. Хочу подякувати всім вам, що сьогодні віддали ту хвилину, щоб почути цю хвалу Богові. Нехай Господь завжди дарує всім тим, що брали участь, всім тим, що сьогодні тут багато років життя. Нехай завжди народжується той Спаситель у ваших душах. І нехай Господь зберігає всіх вас, ваші родини, ваші сім'ї у своїй опіці. Ще раз всім дякую, дякую організаторам і учасникам. А по традиції невеличкі угощення солодощі.
Прошу пригощатися.
Підходьте, підходьте, не йдіть. А корону збережемо.